Підірвавши Каховську ГЕС, окупанти не лише спричинили глобальну техногенну катастрофу, а й позбавили нормального життя населенню Херсону та області. Як наслідок, люди залишилися просто неба, без води, їжі та електроенергії. Так у Рівному почали масово збирати гуманітарну допомогу херсонцям. Минулого тижня в рамках чергового збору найнеобхіднішими речима завантажили фуру та бус, які згодом вирушили у постраждалі населені пункти. Серед нагального мотопомпи, фільтри для очищення води і не лише. Не залишилася осторонь збору і місцева влада.
Після першої поїздки наших волонтерів на Херсонщину ми вже отримали конкретний перелік першочергових необхідних, необхідних потреб, які були. Це надувні лодки, це павербанки, ліхтарики, їжа тривалого зберігання, корм для наших тварин. І протягом трьох днів нам оперативно вдалося всіма рівнянами, підприємцями зібрати необхідну кількість.
Уся зібрана допомога вирушила як на Херсонщину, так і на Миколаївщину, на деокуповані території, які ще рік тому були під ворогом.
Перший візит – це було Миколаївська область, Снігурівська територіальна громада, село, в яке ми прибули, Нововасилівка. Ми відправили допомогу. Саме те місце було окуповане. Цілий рік люди були в окупації. У нас була певна координація, ми вже трішки орієнтувалися. Мешканці, точніше, голови О Т Г вже нас знали, зустрічали і нам цьому сприяли, особливо показали, де особливо треба допомога була.
Водночас самі херсонці, які постраждали внаслідок чергового акту терору країни-агресора, кажуть, приємно усвідомлювати, що вони не самі, вдячні будь-якій допомозі.
Жителі міста Херсона дуже вдячні громаді Рівна, які нам допомагають, які нас підтримують і не забувають. Бережіть себе. Гарно вам дякуємо. Слава Україні!
Героям слава!
Побачивши на власні очі усі наслідки руйнувань, рівненські волонтери розуміють, і цієї допомоги вистачить ненадовго. Відтак на цьому зупинятись не планують. Зазначають, що вже є певні напрацювання щодо організації наступного збору. Втім, на це потрібен час.